В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо, як наш Господь звертається до нас через це Євангелія від Луки, притчі про сіяча. І, звичайно, ми чули цю притчу і знаємо, що воно означає, та Ісус тут пояснює, що означає, що та земля означає, що та, що та, що та земля означає. Відповідно, можемо зробити кілька таких висновків, думок. Серця людей діляться. І діляться на тих, які взагалі нічого не хочуть, нічого не сприймають, і взагалі нічого не треба. То коли говорити до них, коли щось пояснювати, не приймуть вони того. Не тому, що зерно якесь не таке, зерно то саме, що на дорозі, що на камені, що на добрій землі, зерно всюди те саме. Але люди не всюди такі самі. Відповідно, це серце людське, яке нічого не хоче. Диявол приходить і легко його забирає. Те слово, легко. Інші люди, ті, які на камені, то означає, що їм подобається. Вони можуть сказати: вау, оце потужно сказано. Оце наш Бог сильний, оце і захоплюються, і прям неймовірно все. Але це триває скільки? День, два, три, чотири. Скільки? Тимчасово. Відповідно, здебільшого це, ймовірно, серце людське, в яких це слово росте, стеблинка росте, але росте не сама. Не сама росте, бур'ян росте збоку. І, звичайно, що неможливо так, аби на городі бур'ян не ріс. Але справа в іншому, що людина нічого не робить з тим бур'яном. От він росте, ти росте, ти росте, ти хай росте собі. І виходить такий трохи паралельний світ. Я ніби і з Богом, і ніби і молюсь, і бачу, як він діє, і бачу, як росте то стебло, слово Боже, і розумію, читаю Святе Письмо на пам'ять, може, й знаю. Всюди є на прощах, на реколекції різні їжджу, майже кожен день в церкві є. Але в той же самий час мої думки десь далеко. І моє серце десь далеко. І воно прив'язане не до Бога, насправді, а прив'язано до когось чи до чогось. І це не зразу видно, взагалі дуже не зразу видно, але тільки з часом проявляється, з довгим часом виявляється, до чого серце прив'язане. І, звичайно, четверті – це ті, які приймають і полять, і бур'яни виполюють, і працюють, і поти лиються. Для чого? Щоб дати місце Слову, щоб дати місце Богові в своєму житті, щоб не я вже керував, щоб не я вирішував, а щоб Він вирішував і Він керував.
Тому оці четвертий тип – це те, що говорить нам апостол Павло в сьогоднішньому посланні. І він каже, вже не я живу, а Христос живе в мені. Не я живу, а як не Він? Та Його руки, ноги, та Його руки, ноги, Його голова, Його, Його думки, Його, це Він. Але в той же самий час він не думає так, як він хоче. Він не говорить так, як він хоче. Він не вирішує так, як він хоче. Він взагалі не хоче. Він хоче те, що Бог. Він шукає, питає цього Бога: Боже, а що ти хочеш? А що тобі подобається? А як би ти хотів, щоб я тут зреагував? А що би ти хотів, щоб я тут сказав? Чи сказала, чи не сказав, і не сказала? Як ти хочеш? Мені важливіше подобатись тобі, навіть ніж собі. Ви скажете, ну, але це якесь таке, то що, тоді ніякої думки своєї немає. Тоді я, як? Та маєш. Тому що віддати своє життя Богові, то не віддати людині. Людина залежною зробить, людина рабом зробить. А Бог не такий. Коли ти віддаєш йому своє життя, ну то він навпаки твоє життя розквітне. І він точно врахує все, що тобі подобається, і твої мрії, і бажання, і твої таланти, і дари. Він це точно все врахує. Бо він Бог. Він Господь, Він Бог. Бачите, маємо ще дивитись на цю притчу не тільки зі сторони так, що ось це оця людина, це ця, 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 ця. Воно би дуже просто виглядало. Ми б зараз тако встали, два, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Насправді, може бути так, що сьогодні в мене щире, гарне, добре серце. І я приймаю це слово, і воно росте. А завтра бур'ян появляється, і я нічого з ним не роблю. А післязавтра може і взагалі закаменіти серце. А ще там через певний час взагалі можу не приймати. І навпаки. Іншими словами, ця притча показує не тільки людей, типи людей, типи сердець, але етапи твого життя. Те, як ти можеш проживати, те, як ти можеш реагувати. Відповідно, так важливо, щоб кожен день свого життя віддавати Богові і казати: Ісусе, не я хочу керувати в цьому дні, який зранку там встаємо чи вечором, не я хочу. Боже, я віддаю Тобі всю владу, я віддаю Тобі керування мого життя, я віддаю Тобі всі ключі від всіх кімнат мого життя. І кожен день Тобі віддаю. Я встаю і кажу: Боже, ось це Твій день, Ти керуй. Я лягаю, Боже, дякую Тобі за цей день, це Твоя ніч. Бери, керуй, а я йду за Тобою. Ось так потрібно пильнувати, так постійно треба віддавати це серце Богові.
Але ще тоді гарний момент. Пригадуєте, я казав, що то саме зерно є на тій землі, на тій, на тій, на тій. І тепер треба розуміти, що чисто по-людськи, ніякий людський господар не сіяв би зерно на дорогу. Ви розумієте? Ну, що ми садимо? Картоплю садив хтось? Що там? Кукурудзу сіяли, пшеницю ж сіяли. І ви виходите на дорогу і кажете, і сієте, і кажете, вау, у мене буде врожай. Ну ви ж розумієте, що не буде ніякого врожаю на дорозі. Ну що це таке? Та їдуть там всі, не буде ніякого врожаю. Але наш Бог сіє. Наш Бог сіє. Ви розумієте, це абсурдно, а Він сіє. І Він сіє раз, проїхалась машина, колеса, нічого з того нема. Він сіє другий раз, не знаю, пес пробіг. Ворона видзюбала, ще щось, ще щось, ще щось. А він знову сіє, а він знову сіє, а він знову сіє. І то саме зерно, не гірше, не половинчасте, не якесь, то саме зерно. Чому? Бо він вірить в тебе. Він вірить в тебе. Він настільки вірить в тебе, що він буде це сіяти до кінця твого життя. Він настільки вірить в тебе, що так, сьогодні може це дорога, але може за мільйонним разом то зерно проб'ється. І це вже буде не дорога, а це стане добра земля. Наш Господь настільки вірить в твоє, в моє, в наше, навіть кам'яне серце, що колись воно може стати живим. Зараз кам'яне. І ти можеш не вірити в себе, а Він вірить в тебе. Наш Бог неймовірний. Неймовірний. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за Твою таку Божу логіку, не людську логіку. І слава Богу, що Він не керується людською логікою. Бо якби керувався наш Бог нашою логікою, то не знаю, чи б у нас були шанси. У нас би шансів, певне, не було. Але Він керується своєю логікою. Тому, Господи, дякуємо Тобі, що Ти завжди віриш в мене. Дякую Тобі, Боже, що Ти завжди покладаєшся навіть на мене. Дякую Тобі, що Ти завжди любиш мене. І навіть якщо моє серце зараз не є доброю землею, чи терням, чи кам'яним, чи взагалі дорогою навіть, Ти далі віриш в мене. Вперто продовжуєш настирливо, систематично вірити в мене. І сіяти зерно, любити.
Дякуємо Тобі за це, Господи. Просимо Тебе, щоб це зерно пробилося в нас, в наших серцях, в наших рідних, близьких, в нашому місті і в нашій Україні. Хай зерно Твого Слова проросте, Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!